Позиція щодо томагавків – це одна з тез, яка була озвучена Дональдом Трампом на облавку Air Force One. Вона артикульована таким чином, от акцентовано, коли була питання для нас в емоційному сприйнятті залишаються чи знімаються?
Ви знаєте, як показує практика українська, воно не знімається ніколи. Бо ми ж заходили на тему томагавків в минулому році, у вересні місяці, да? І причини, чому їх не надають, ну, вони не змінились. Вони є очевидні, вони є такими, які ведуть до ескалації, вони такими, які створюють ризики втягнення в війну Сполучених Штатів. Ну, причому втягнення в війну не в сенсі, що Російська Федерація їм відповість ударами по їх території, а в тому сенсі, що Російська Федерація може з... завдати ударів по території Європейського Союзу, ну, може завдати ударів по логістичним маршрутам, це в свою чергу потягне за собою застосування, ну, чи необхідність розгляду питання про застосування принципів колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу, а це в свою чергу потягне за собою рішення для Сполучених Штатів, чого вони робити не прагнуть. Але, але говорячи про те, чи знімається це питання для нас, ні, звісно, ні. Ці причини не знімаються, але питання е, можна інтерпретувати і спілкувати, ну, в рамках традиційної української логіки наступним чином. Ну, це сьогодні ні, але післязавтра може бути так. Тому ми що продовжуємо спілкуватися з американською стороною для того, щоб ці перешкоди зняти. Тому, розумієте, ну от людина президенту Трампу задали це питання на дистанції, там, допустимо, двох чи трьох тижнів, вже не вперше і прямо в лоб. І він прямо в лоб відповідає «ні». Ну, людина, яка говорить в одному ж інтерв'ю, даному в той же ж день, і теж і не в одному, да, що він залишається прихильником врегулювання, розраховує на врегулювання протягом місяця-двох. Ну, е, і друге питання, яке в цьому ж ряду знаходиться, надання томагавків дорівнює, да, тобто цей символічний крок дорівнює ескалація і неврегулювання там дипломатичним шляхом, воно не може бути з однієї сторони відповідь на питання, чи розраховуєте ви на дипломатію так, чи розраховуєте ви на ескалацію і на неврегулювання, не? Так само так. Ну, тобто він послідовний в цьому сенсі, але ми розводимо ці речі, бо вважаємо, що, ну, тобто в нас внутрішній наратив звучить таким чином, що надання томагавків – це прояв сили, а сила, вона в свою чергу усадить за стіл переговорів. Але сила передбачає її застосування, а її застосування тягне за собою симетричний чи дзеркальний там, відповідь на якусь, ну, на ескалаційну спіраль зі сторони того, по відношенню до кого ви застосовуєте це. Відповідно, це віддаляє, а не наближає момент врегулювання, до якого прагне Дональд Трамп. І скільки б ми, ну, от, не витрачали часу на це пояснення, Ну, це безнадійно. І безнадійність ця в тому числі проявляється в тому, який, яким є суспільний наратив. От зверніть увагу, як президент прокоментував, допустимо, після візиту у Сполучені Штати питання, які стосувалися теми томагавків в ЗМІ близько двох тижнів. Ну, плюс-мінус дослівно процитую, да, що лише сам факт обговорення цього питання настільки збудоражив Кремль, що вони зідзвонилися з Путін, е, Путін з Трампом і почали там домовлятися умовно про дипломатію і про зустріч. Тому тільки саме питання обговорення подіяло. Хоча вже, як зараз встановлюється і стає відомо, да, що рішення там негативне від Трампа було ще до телефонного дзвінка е, і комунікації з Путіним. І це все не зовсім так. Але, по-перше, для того, щоб прийти до якогось умовиводу, треба інформацію аналізувати. Ну, треба, щоб тебе хтось до цього висновку штовхав. Ну, говорячи про те, що там той чи інший наратив, чи те чи інше пояснення, ну, от воно виявилось нерелевантним, відповідно, там причинно-наслідкові зв'язки, вони не працюють. Ну, але це не наш метод. Тому наш метод сьогодні Трамп каже ні, але він людина з мінливим настроєм і при правильній роботі, правильному впевненні, ну, скажімо, запевненні його і переконанні його в тому, що з Путіним домовлятись не можна, відмовлятись від ідеї, що нам томагавки поставлять, ми теж не можемо. Тому сьогодні ні, завтра так, бо Трамп любить Україну, Трамп слухає Україну, Російську Федерацію і, ну, не зважає, допустимо, на ті ризики, які можуть стосуватися в цьому питанні інтересів його країни. Ну, бо не America first, а Ukraine first. Ну, все.
Андрій Валерійович, чи правильно я розумію, що от попри мінливість емоційну настроїв Трампа, фактично він людина як політик, у тому числі послідовний, як ви сказали, ну наскільки я це зрозумів, так чи ні?
Ні, ну, дивіться, є просто речі, які треба відділяти е, в його промовах, як такі, які йдуть на широку аудиторію, да, і вони доволі такі, ну, гучні.
Угу.
Він людина все-таки, яка має безпосереднє відношення і до медійного середовища, і він знає, яким чином працювати з аудиторією. Да? Ну, от давайте свіжий приклад я візьму. Ядерні випробування. Ну, от він говорить про ядерні випробування, фахівець вам скаже, що типу, ну, сенсу в цьому немає, ніхто до цього повертатись не буде. І, ну, просто в силу того, що Сполучені Штати не будуть тою країною, яка, ну, скажімо, вийде, ну, стане в один ряд з Північною Кореєю. І в цьому немає просто сенсу ніякого. Да?
Ну, але сто п'ятдесят разів це Це ефектно.
І пояснювали, Да. Але і пояснювали ці слова, розумієте, типу, так, що Трамп, напевно, щось чув, але, можливо, десь неправильно інтерпретував.
Угу.
Тобто спокійне сприйняття було таке, що, ну, чекайте, людина просто побачила там буревісник, Посейдон, ну, власне кажучи, там всі інші ті речі, яким хизувалась Російська Федерація, у нього десь там підкипіло емоційно. Він каже, у нас теж щось є, і ми взагалі зараз почнемо випробування робити. Ну, але випробування, типу, що система стримувань противаг, вона працює в Сполучених Штатах, йому пояснять, що насправді, ну, немає потреби в цьому. І от він виходить, ну там, чи його представник проходить через тиждень, каже, ну дивіться, вибухи – це не те, чим будуть займатися Сполучені, щось інше. Ну, тобто, в принципі, щось інше, там, моделювання і так далі, чим вони займаються постійно. Да? Але, але, якщо сприймати слова буквально, а ми любимо сприймати слова буквально, потім розчаровуватись, бо е, коли на другий день після стало відомо, що обіцянка Дональда Трампа «я закінчу війну за один день», вона не здійсненна, і ми почали, а, от не виконав свою обіцянку. Ні, ну звісно, що людина під час виборчої кампанії використовує певні образи, да? Ну, гарантуючи своїм виборцям досягнення позитивного результату в максимально стислий термін. Ну, але ну, це виборця проблема, що він в це вірить безпосередньо так, як це виголошено. Да? І нічого не помінялось до того, що ми знаходимося зараз там на десятому місяці чи на одинадцятому з моменту інаугурації Дональда Трампа, і він каже, да, я думав, що це буде простіше зробити, ну, виявилось, ні. Ну, нічого страшного, я ж працюю над цим. Тому, чи послідовний він з точки зору цілей, які він прагне? Абсолютно. З точки зору наслідків для нас? Безперечно. Я нагадаю, він обіцяв припинити фінансування, він припинив фінансування. Він обіцяв припинити постачання зброї, він припинив постачання зброї безкоштовно. Ну, для нас якісь речі системні і ті, які є програмними для нього, да, він виконує абсолютно чітко. І, але діє в інтересах своєї країни. Тому тут треба, напевно, переглядати принцип сприйняття того, що говорить Дональд Трамп, як воно узгоджується в цілому з цілями, які він переслідує. Так от, цілей воювати з Російською Федерацією чи бути втягнутим в війну в Європі в нього точно немає.
Ну от е, з цього приводу я згадав е, історію буквально, буквально днями, чи вчора, чи максимум опісля вчора зайшов тут в осерді столиці в один е, заклад е, гастрономічного е, штибу. Ну, якось можна там е, інтерпретувати назву, сказати, там «добре вино», ну, прикладом, як, якось так, приміром.
І там е, і,
Але ви зайшли, В'ячеславе Анатолійовичу, я так розумію, за газованою солодкою водою, доки ще податок не введений, правильно?
е, от, От, от я ж хотів вам, поки нас ніхто не чує, Андрію Валерійовичу, розказати, що от останній місяць осені та починає відмовлятися від цієї своєї широковжитної звички, і зайшов я на простір для вживання їжі. Там є такий випити негазованої води, уявіть собі. І прочинив цю традицію, намагаюся її моцно присвяховувати. І не самохить абсолютно, ну там просто всі е, стоять у безпосередній близькості, почув е, діалог двох панів, та з нього я зрозумів, що один з них є політичним консультантом, і вони обговорювали от е, політичні перспективи е, зараз е, України, та от е, говорили, називаючи навіть якісь сили е, політичні, та й один з них тішився тому, що колись для когось у політичний вжиток нашій державі, колись у прадавні ще часи сучасної політичної доби, ввів в обіг словом «тому що послідовний». Про що це, я не знаю, але ось ну, так ось якось мені е, воно згадалося, Андрію Валерійовичу. Так от про послідовність. Про послідовність з огляду дій Дональда Трампа у взаємостосунку з країнами, які є на геополітичній мапі. Я хочу вас розпитати про е, Нігерію. Неочікувано, але ви на YouTube-каналі «Легіст» із вашим колегою і співзасновником цього ресурсу Геннадієм Олексійовичем Дубовим, не повірите, ми з ним сьогодні вже провели ранок, були першими у цьому причині. Ви говорили про Нігерію, Геннадій Олексійович, я заздрив білою заздрістю, мав стосунок до цієї країни, хоча опосередкований, хоча через своїх товаришів, але мав. От ми з вами тільки сподіваємося, що може колись та двісті сорок мільйонів країна має населення. Я теж не знав. Всі, хто підпишеться на YouTube канал «Легіст», будуть не тільки географію свою та у цих знаннях оздоблювати, а й політичний штиб моментів, які відбуваються, будете підходи товариства свої форматувати до сприйняття. Так я до чого? Я про взаємостосунок Дональда Трампа от з країнами такими, як Нігерія і Венесуела. Чому їх треба пов'язувати, чи може не пов'язувати, та і як це все на геополітичній шахівниці розклад сил зараз нам е, дає. Для чого нам це знати, Андрій Валерійович?
Ну, треба розділяти, мені так здається, ці два питання, тому що все-таки Венесуела територіально знаходиться в зоні, в сфері впливу чи в сфері інтересів Сполучених Штатів, куди він, куди Сполучені Штати не планують нікого пускати.
Угу.
Тобто вибудовування лідерської ролі США, ну, скажімо, по відношенню до Північної і Південної Америки потребує, потребує якогось прецеденту чи якогось прикладу, да, застосування сили, застосування міці, застосування скажімо, всієї могутності, яка існує. І це хороша жертва. Ну, тобто, ну, Мадуро, його режим, мало того, що не демократичний, ну, так ще й сприяє наркотрафіку. І більше того, ну, там є чимала кількість американських е, нафтовидобувників, яких активи то націоналізовували, то потім повертали, то потім знову націоналізовували. Ну і, власне кажучи, ну, зараз відновлення, ну, Сполучені Штати, вчора, по-моєму, було повідомлення, почали відновлювати військову базу в Карибському басейні, яка була законсервована фактично двадцять років. Тобто вони поступово повертаються до такої, скажімо, рафінованої і вичурної доктрини Монро, при якій, ну, ми в півкулю, де ми є господарями, пускати ні Китай, ні Росію, ні будь-які інші центри впливу не плануємо. Тобто ми не хочемо, щоб якийсь із періодів нашої історії знову ж таки піднялися на поверхню підводні човни, ну як це було колись на Кубі, да, чи підплили певні кораблі іноземних флотів. Ми будемо забезпечувати повний контроль і безпеку, і ми можемо прослідкувати послідовність, яку демонструє пан Трамп. В нього знайшлись спільне порозуміння на форумі АСЕАН з президентом Бразилії, з яким в них дуже погані відносини, але в питаннях, які стосуються Венесуели, які стосуються безпеки, вони чомусь знайшли порозуміння. Свого часу, ну, вірніше, не так давно, Панамський канал, ну, якимось дивним чином перестав бути місцем, де гонконгські компанії мали свої термінали, і вони знову ж таки дивним чином були продані американській корпорації BlackRock, що знову ж таки з точки зору, ну, безпеки інтересів Сполучених Штатів в питаннях проходження інфраструктури, в питаннях залежності, ну, не лише, скажімо, комерційної інфраструктурної, да, військової, ну, демонструє те, що Сполучені Штати свої кордони і свої сфери впливу намагаються повернути повністю, ну, скажімо, під контроль. І вони це роблять доволі успішно, послідовно, на дистанції там, різними методами. Тому, коли Дональд Трамп продовжує говорити про те, що він вважає, що Мадуро там залишилось не так довго, напевно, він щось знає, напевно, він щось планує. Ну і плюс не будемо забувати його коліжанка, а саме коліжанка Дональда Нобелівську премію миру. І хотіла поділитися нею з Дональдом Трампом, але він сказав, що ну ти і так, ну, мені хороша подруга, і ми робимо спільну справу, тому ми цілком можемо з вами не здивуватися, як в один прекрасний день Нобелівська лауреатка буде на чолі Венесуели, ну, вже демократичної Венесуели, ну а ця демократія буде забезпечена певними засобами впливу. З приводу Нігерії, це трошки інша історія, це все-таки Африка. Це е, сфера, в якій Сполучені Штати, і, ну, вірніше, континент, де Сполучені Штати і Європа втрачали свої позиції і нарощували свої позиції Китай. І місцем входу, ну, скажімо, допустимо, для Сполучених Штатів в Союз, місцем входу в, скажімо, і впливу, в тому числі на ОПЕК, де Нігерія є однією з країн, ну, яка долучилась до ОПЕК, картелю нафтовидобувних країн, є якраз привід. А привід який? Ну, чудова традиція Сполучених Штатів, яка називає, яка здобула свою назву і називається гуманітарні інтервенції. Ну, гуманітарні інтервенції для захисту чогось, демократії, ну, у даному випадку християнства. Історія полягає в тому, що цей принцип, який започаткували там Сполучені Штати, ну, використовують в певній мірі і країни недемократичні. І в даному випадку, якщо ми подивимося навіть на наш приклад, на жаль, тої агресії, яку ми проживаємо, да, то риторика, яку використовує Кремль, полягає в тому, що вони захищають людей. Ну, а люди – це гуманітарне питання. Чого захищають людей? Ну, бо церква, мова і все решта. І от виходить така ситуація, що а, привід, ну, і неважливо, є проблема з цим чи немає. Ну, тобто, у випадку, коли Кремль про це говорить, наша офіційна позиція, що ви втручаєтесь в наші внутрішні справи, ви хочете впливати на наш внутрішній суверенітет, і в нас немає цих проблем, про які ви говорите. У випадку, коли ми говоримо про Сполучені Штати і їх вторгнення, допустимо, в Ірак, чи в випадку, коли ми зараз говоримо з вами про Нігерію, ми допускаємо думку, що ну, Сполучені Штати ж просто так ну, не говорили б про те, що є якісь проблеми, а ці проблеми дійсно є. Тому тут є момент критерію визначеності і момент сили. Момент визначеності, тобто тоді, коли дозволена якась військова інтервенція, він полягає в тому, що таке рішення повинно прийняти Рада безпеки ООН. Рада безпеки ООН, як колегіальний орган, такі рішення уже давно. Відповідно, таким правом користуються країни, які мають силу. Це не право, це волюнтаризм в будь-якому випадку, тому що він посягає на внутрішній суверенітет. Але у випадку Нігерії, ну, дивимося на нафтовий газовий баланс і бачимо, що це країна, яка фактично Південну Європу і нафтою, і газом, ну, причому з рідженим природним газом. І розуміємо, що, ну, скажімо, плюс голос Нігерії в ОПЕК – це хороша можливість, ну, не лише вирішити з утисками християн, але в тому числі десь відфіксувати можливу участь американських компаній в цій, в цьому секторі, який є важливим, цікавим для американських компаній. Ну, це можливість впливати на рішення, які приймаються в частині видобутку, це можливість, скажімо, розміщення приватних військових компаній, вони ж приватні охоронні компанії, на території цієї країни для забезпечення безпеки як політичного режиму, об'єктів, ну, які зараз от частково стали частиною вашої власності. Тобто, коли створюється певна можливість, і в цій можливості ви бачите для себе, е, крім того, що захист людей, ще якісь інші витікаючі вторинні наслідки, і маєте силу для того, щоб реалізувати, ви це реалізовуєте.